Привіт! Канал Анте Консалтинг Груп. Тут ми говоримо про податки і звітність ФОП.
Друзі, привіт! Сьогодні актуальна тема для усіх фрілансерів, які працюють на таких платформах, як UpWork, і не зареєстровані як фізичні особи-підприємці. Сьогодні ми поговоримо з вами про те, що потрібно робити з тими доходами, які ви отримували на картки Payoneer, Wise, Revolut, PayPal, і розповім, як краще і вигідніше працювати у сфері фрілансу на Upwork. Перше, звісно, я вас прошу подивитися відео, яке ви зараз тут побачите, стосовно того, якщо ви вже фізична особа-підприємець, як правильно підв'язати реквізити валютного рахунку ФОП на самій платформі Upwork і отримувати не через платіжні системи кошти, а на валютний рахунок вашого ФОП.
Анте Консалтинг Груп. Тут ми говоримо про податки і звітність ФОП.
Зазвичай на платформі Upwork працюють фізичні особи. Вони в Україні не зареєстровані як ФОП. Вам потрібно декларувати ваші доходи як доходи фізичної особи. Все, що ви отримаєте протягом дві тисячі двадцять третього року на картки Payoneer, Wise, Revolut, які підв'язані на платформі Upwork, є доходами фізичної особи, мають бути оподатковані П Д Ф О вісімнадцять відсотків і військовий збір півтора відсотки. Саму звітність ви подаєте з першого січня до першого травня. Відповідно, починається звітний період усіх отриманих доходів фізичними особами. Як правильно розрахувати дохід? Ви берете виписку з Payoneer, наприклад, ви знаходите офіційний курс ен бе у тієї валюти, яку ви отримали, і конвертуєте у гривню, відповідно визначаєте дохід у гривні. З отриманою сумою в гривнях ви вже відповідно маєте термін до першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року сплатити усі податки з отриманих доходів як фізична особа. Ви скажете, а що ж робити? Звісно, пораджу відкрити ФОП третьої групи. Третю групу ми відкриваємо тільки тому, що ми працюємо з валютою. Вашим податковим навантаженням буде п'ять відсотків. Мінус, звісно, це те, що ми втрачаємо на курсі валют. Якщо ваш клієнт сплатив на платформі Upwork, потім з Upwork ви формуєте платіж і перераховуєте кошти на валютний рахунок ФОП, у вас ланцюжок наступний. Спочатку ви з валютного рахунку ФОП продаєте валюту, вона зараховується на гривневий рахунок вашого ФОПу. Після цього ви формуєте платіж, де перекидаєте ці кошти на особисту карту. Там далі ви можете йти і купувати валюту. Звісно, тут ми говоримо про втрату на курсовій різниці. Але якщо порівнювати втрату на курсовій різниці і п'ять відсотків, то в сумі все рівно це буде вигідніше, ніж заплатити дев'ятнадцять і п'ять відсотків як доходу фізичної особи. Тому усі наші дорогі любі фрілансери, будь ласка, пам'ятайте, що з першого липня дві тисячі двадцять третього року почала діяти Сі Ар Ес-угода між країнами-учасницями та Україною. У дві тисячі двадцять п'ятому році по усім іншим фізичним особам, які мали І мають рахунки, відкриті поза межами України. Ця інформація буде доступна нашій податковій. Потрібно платити податки з отриманих доходів як фізичної особи. Це є обов'язок. Подаємо декларацію про майновий стан і доходи. Дуже сподіваємося, що відео було корисним. Чекаємо ваші запитання під відео. На все добре!